Про що люди жаліють на кінці свого життя, перед смертю? Уявіть, що вам зараз вісімдесят, не п'ятнадцять, не двадцять, не сорок, не тридцять, не п'ятдесят, а вісімдесят. І, можливо, ви хворі. Ви розумієте, що у вас залишилось дуже мало часу. Ви не встигаєте вже кудись поїхати, придбати собі щось, можливо, сказати щось, зробити щось. Чи жаліли б ви про це? Чи жаліли б ви про втрачену можливість? Я думаю, що так. Всім привіт! Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і це відео буде вам нагадуванням про те, що у вас обмежений час, що потрібно жити тут і зараз, що не потрібно припускатись певних помилок, про які жаліють майже всі перед смертю. Перше, найчастіше люди жаліють про втрачену можливість. Люди жаліють про те, що їм просто-напросто не вистачило сміливості, мужності, щоб щось спробувати, щось зробити, щось сказати. Багато з тих, хто вмирає, жаліють про те, що вони не прожили щасливе життя. Вони не змогли здійснити свої бажання, боячись думки інших. Пригнічуючий страх змусив їх прийняти компроміси і певну посередність. Пацієнти, які вмирають, найбільше шкодували про відсутність сміливості у своєму житті. Це змусило їх піддатись тиску з боку оточення і не дбати належним чином про свої потреби і свої бажання. Переважна більшість пацієнтів шкодувала про те, що їм бракувало сміливості. Сміливості повніше виражати себе та свої почуття. Сміливості не боятись пробувати щось нове та розширювати свою зону комфорту, а не жити в оболочці та в ілюзії щасливого життя. Вони жаліли не просто через те, що вони були не дуже сміливими. Вони жаліли, тому що вони так і не змогли стати тією людиною, якою вони хотіли бути. Вони так і не змогли стати поліглотом, вони так і не змогли купити собі кота, вони так і не змогли відвідати Париж, вони так і не змогли повніше виражати свої почуття. Вони приховували свої емоції, придушуючи те, що насправді було всередині них. Вони не були чесні з собою і тому не досягли повного щастя. Ніхто з помираючих не жалів про те, що вони провели замало часу на роботі. Всі жаліли, що вони нехтували родиною, нехтували друзями, нехтували стосунками, зв'язками, нехтували людьми. Люди шкодували про те, що вони не проводили більше часу з близькими людьми, тому їм не вдалося підтримувати хороші, близькі стосунки, які позитивно впливають на якість життя. А хтось найчастіше шкодував, що не дбало належним чином про себе. Вони казали, що шкода, що я не дбав про своє здоров'я набагато раніше, адже тепер я знаю, що моє життя могло виглядати зовсім інакше. Люди, які вмирали від раку, найбільше шкодували про те, що вони не встигли вибачитись перед кимось, щось пояснити, кудись поїхати чи спробувати щось нове, що вони гнались, не святкували, не вміли радіти маленьким і великим моментам щастя, що вони ставили на перше місце титули і гроші, а не стосунки, і присвячували час тому, щоб отримати ще одну річ, підготувати своє життя, щоб воно було більш заможним, комфортним, забуваючи про одну істину. У них не залишалось життя, щоб жити. А хтось жаліє, що в них був синдром відкладеного життя. Це коли Ти живеш з думкою, те, що я буду щаслива тоді, коли я куплю машину, квартиру, коли в мене буде сім'я, коли я закінчу школу, університет, коли я піду на роботу, коли я вийду на пенсію і так далі. Тобто люди завжди очікували оцього ідеального понеділка, ідеального періоду в житті для того, щоб почати жити, забуваючи про те, що життя – це тут і зараз. Це коли ви йдете на неулюблену роботу, це коли ви йдете в школу невиспані, це коли у вас не виходить щось. Люди дуже часто відділяють певні періоди їхнього життя від життя. І що не менш сумно, так це те, що люди навчились бути щирими, казати певні приємні слова один одному по типу «я тебе люблю, ти мені дорога, я тебе дуже ціную», тільки тоді, коли пора прощатись. І дійсно є багато людей, які шкодують, що не пробачили іншим, не пробачили собі, що не відпустили певні образи або що не сказали чогось, не попросили про щось. Хоча, знову ж таки, вони мали можливість. І не одну. Я шкодую, що не жив своїм життям, а виконував очікування інших. Я шкодую, що не мав сміливості виразити свої почуття. Я шкодую, що не підтримував стосунки з друзями. Я шкодую, що не дозволяв собі бути щасливішим. Я шкодую, що не використовував своїх талантів і здібностей. Я шкодую, що боявся змін. Я шкодую, що не брав більше ризиків у житті. Я шкодую, що не витрачав час на те, що дійсно має значення. Я шкодую, що не подорожував і не відкривав нові горизонти. Що не приділяв більше часу своїм захопленням, своїм хобі і тому, що хочу я, а не тому, що мені сказали. Я шкодую, що я боявся жити. А поки ви маєте час, поки ви маєте життя, поки ви маєте себе молодого, живіть теперішнім і зробіть так, щоб потім те, що я тільки що перелічувала, не було вашим «я шкодую».